Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні в нас на тесті досить цікавий виріб. І ви подумаєте, що це, напевно, Kel Tec Sub дві тисячі, але ж ні. В нас на тесті ось цей от прилад. Це зразок інопланетних технологій. Подібне відео з калібром двадцять два ел ер в нас було вже на каналі, і воно буде ось тут. Увага, увага! Під'їхала пояснювальна бригада. Мова йде про полімерний прилад для зниження рівня звуку пострілу, який виготовлений по всім відомим, але не менш інопланетним технологіям, про які говорити не можна. А це вже під калібр дев'ять на двадцять один. Виріб з газорозвантажуванням досить цікавий. Огляд на Kel Tec Sub дві тисячі досить цікавий. Є на каналі Хлопці з лісу. Це наші друзі, ми рекомендуємо. Це рекомендація. А сам карабін можна придбати в магазині «Прапорщик». Там, крім цього карабіну, є величезний вибір і зброї, і набоїв, і різноманітних аксесуарів. Всі посилання будуть під відео. Розкажу ще трішки про сам виріб. Як ви бачите, на карабіні відсутня мушка. Ну, такі побажання власника. На карабіні Kel Tec Sub дві тисячі присутня різьба під прилади для зниження рівня звуку пострілу. Там різьба одна друга на двадцять вісім. А сама мушка в дев'ятиміліметрових кілтеках посаджена на досить специфічну різьбу. Саме під цю різьбу і створений ось цей прекрасний виріб. Як я вже і казав, на цьому виробі присутнє газорозвантаження. Це для того, щоб не було при стрільбі овергазу. Розв-, газорозвантажувальні отвори ось тут і ось тут. В нас є в наявності дозвукові набої і надзвукові. Почнемо стрільбу з надзвукових. І на лихо в нашому ліхтарі baldr Pro, в якому присутній лазерний цілевказівник, сіли батарейки, і в нас їх нема в наявності. Тому будемо стріляти по цілику. Мішені ось там, дистанція двадцять п'ять метрів. Вистрілимо декілька раз надзвуковими набоями і подивимося, що буде.
Досить гучно, але терпимо. Овергаз трішки присутній. На магазині є чорне. Що ж, спробуємо зараз дозвукові набої. Також три штуки. Тепер три постріли, дозвукова куля. До речі, що дозвукові, що надзвукові набої – це виробництво sts. Куля еф ем джі. Увага номер два. Пояснювальна бригада працює на випередження. Я знаю, що ти зараз скажеш. Немає різниці. Нема зовсім різниці. І це саме тому, що в тирі відсутня звукоізоляція. І мікрофон не передає, не передає він звуку пострілу так, як є насправді. Тому просто повір нам на слово. <laughs> Це як пневматика. Ну, в принципі, що stvol, що прилад, ну, блін, вони, <laughs> вони навіть не нагрілися. А по пострілу як пневматика. Якщо я говорив, що е, перші постріли були досить гучні, то це мені здавалося, тому що в тирі все підсилюється і мало би так заліпити вуха конкретно, якби не було о, прилада. А з дозвуковими набоями це взагалі... Це взагалі просто прекрасність, милота. Блін. А дуже шкода, що ми не можемо по лазеру е, досить влучно прицілюватися і зрозуміти, яка купність стрільби. Ну, це ми якось надолужимо в наступних відео. Але щоб сказати висновок, ну, це просто прекрасно. Ми ще зараз трішки постріляємо. Я зараз заряджу один дозвуковий і один надзвуковий. І подивимося різницю по стрільбі, по звуку. Шість пострілів. Три дозвук, три надзвук.
А різниця то відчутна. Цікаво, цікаво. Я думаю, різницю буде таки чути на, на відео. І, ну, різницю по звуку. Я вам скажу, що інопланетні технології рулять. Вага мінімальна. Газорозвантаження і конструкція всередині просто бомбічна. Це, звичайно, велика таємниця, яка там конструкція всередині. От stvol трішки гарячий, а сам прилад він взагалі не гріється. І це шість пострілів, дев'ять міліметрів, дев'ять на двадцять один. Ну що ж, друзі, ми протестували, все працює і все чудово. До речі, я до кінця не був впевнений, що воно так буде працювати ідеально. Е, замовити такі подібні прилади можна за посиланням, які будуть також під відео в коментарях. Тому що є один сервіс, який дуже не любить такі теми. Він взагалі не любить тему зброї, тому ми будемо, як зазвичай, і просити вас поставити вподобайку, написати комент, зробити репост, тому що це дуже важливо для того, щоб просувати це відео і перебороти систему отого сервіса. В загальному поганого нічого сказати не можу. Мені все сподобалося. Тільки шкода, що ми не змогли перевірити накупність, ми це надолужимо якось в наступних відео, тому що ми ще, е, ми ще будемо працювати з цим карабіном і з оцим приладом. Прощаюсь з вами до наступних відео. Хай вам щастить!
І на душі стає затишно і гарно, коли з динаміків лунає гарна. І на душі стає красиво, красиво, коли зі мною моя мила. І на душі стає затишно і гарно, коли з динаміків лунає гарна. І на душі стає красиво, красиво, коли зі мною моя мила.